Сьогодні ми знову говоримо про найбільш небезпечні порушення правил дорожнього руху. Мова піде про перевищення швидкості та керування транспортом у нетверезому стані.
Ця пригода трапилася доволі далеко від пожвавлених міських магістралей, а саме неподалік селища Коцюбинське. Транспорту тут не дуже багато, і конфліктних ситуацій, схожих на цю, практично не буває. Але непорозуміння між водіями трьох авто все ж сталося. Спробуємо з'ясувати, чому. На це питання погодився відповісти власник Ланоса.
Ехал по Коцюби, ну, с Коцюбинска выезжал, и парни на Фольксвагене сворачивали без поворота налево, не увидев восьмерку, и в лоб, лоб в лоб стукнулись.
А вы?
А меня зацепило, получается, Volkswagen откинуло и меня зацепило.
Ну и э, как вы считаете, почему случилось это?
Э, Думаю, что нетрезвые были ребята с Volkswagen.
Вот вы говорите, были э, в нетрезвом состоянии. Вы уверены в этом или вы просто ваше предположение?
Да нет, у них перегар такой за километр стоит.
Ага.
Щодо винуватця події, водія «Фольксвагена», то він категорично відмовився від будь-яких пояснень на камеру і навіть висловив своє невдоволення тим, що сюди приїхали журналісти. Не захотів спілкуватися з нашою знімальною групою власник «Жигулів». Йому було дуже шкода, що старенька машина, яка служила йому вірою і правдою довгі роки, більше не їздитиме. Чи захоче ремонтувати «Фольксваген» його власник, залишилося невідомим. Згодом медична експертиза підтвердила, що він був нетверезим. Йому, а також водієві «Жигулів», медики надали допомогу на місці. Ось такий підсумок аварії, яка сталася буквально на рівному місці.
Ті водії, які грубо порушують правила дорожнього руху, а саме перевищують швидкість та керують застрахованим транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, не можуть претендувати на виплату страхового відшкодування. А, Тому що на сьогоднішній день о, у більшості страхових компаній за договорами страхування це є виключенням.
А тепер про наступний гріх водіїв – значне перевищення швидкості. Пригода трапилася вночі на вулиці Кейсарова. Як вдалося з'ясувати, цей джип рухався, причому дуже швидко, від Червонозоряного проспекту. Дивом оминувши заправку та мийку, машина врізалася в електроопору. Рятувальникам довелося витратити чимало часу та зусиль, аби звільнити водія із салону. На жаль, допомога лікарів йому не знадобилася. Такі пригоди майже не залишають їх учасникам шансів вижити. Ми спробували з'ясувати причини наїзду в одного із свідків.
Он уходил от какого-то удара. Вот этого я не видел. Или его кто-то подрезал, или, может, кто-то сунулся с заправки на выезд на трассу. И его уже там начало кидать, он ух- уходил от какого-то удара, уже вот тут вот возле наших стекол начало его раскручивать вот так уже по дороге. И он вот сюда влетел вот как-то. Пока я именно выбежал сюда, он уже тут стоял.
Куди так поспішав двадцятитрьохрічний киянин, уже не дізнається ніхто. І хотілося б, аби це відео послужило своєрідним застереженням для тих, хто не може перебороти в собі бажання рухатися надто швидко.